І так, друзяки, радий вітати вас на новому випуску порівняння танків. І сьогодні у нас в випуску Маус та Е100. Порівняємо цих двох красунчиків, двох важких танків Німеччини і визначимо, хто ж все-таки краще по різним параметрам. Але знаєте, це суто моя думка, яка базується на моєму досвіду та параметрах. Поїхали! Та поїхали порівнювати маневреність. Можу сказати, що швидше буде Е100, адже він важить поменше 129 тонн, в Мауса 188. Натомість потужність двигуна в Мауса більше, це 2047, а в Сатена 1404. Ну це очевидно, бо щоб така машина їхала, потужність двигуна має бути максимальна. Максималка в Мауса 25, Сатена 30. Тому тут Сатен перемагає Мауса саме в швидкості. Швидкість обертання корпусу. І тут ми можемо бачити, що швидкість обертання корпусу у Мауса 2457, Е100 це 3452. Якщо переглянути це відео, то ви зможете побачити, що в принципі поки Маус робить один оберт корпусу, то Е100 робить півтори оберту корпусу. Тобто він обертає корпусом швидше. Це, я думаю, очевидно, знову ж таки, тому що <laughs> Маус дуже багацько важить. Тому зробили для вас ось таке порівняння, бачите все зараз на власних очах. І так, друзяки, наступне, що порівнюємо, це швидкість обертання башти. І тут показник буде краще в Е100, який зі своєї сторони робить півтори оберта башти. Натомість Маус робить тільки один оберт башти. Показник 1944 на 1559 Мауса. Тому Е100 буде швидше і бал за маневреність забирає собі саме Е100. Він не є таким важким, як Маус, він зі своєї сторони буде швидше повертати корпус, швидше повертати башню. В нього не такий потужний двигун, але в принципі це нам нічого такого не дає, адже в принципі, враховуючи його певну кількість тонн, масу танка, то йому це і не потрібно. Тому ось вітаю, поки що у нас виграє Е100 1-0 на користь цього танчика. І так, друзяки, перейдемо тепер до перегляду бронювання. Будемо переглядати, як в прицілі виглядає Е100, куди можна його пробивати та що у нас безпосередньо по цифрам. У даному випадку мушу зауважити, що Маус доволі таки високий, тому для нього всі танки, які нижче силуетом, вони в принципі пробиваються в верхню кришечку. Тому можете на це в принципі не орієнтуватися, а тут я показую моменти, куди можна його пробивати. Саме в планку зверху, також планочку під башнею, величезне НЛД, яке також пробивається по башті.
Можемо поглянути, що у нас лоб башні 270, борт це 150 та корма 150. В принципі, можу сказати, що башня пробивається досить легко, на ББ дійсно щось танкує, але в усіх є з голда кумулятиви, за допомогою котрих броня танків просто не існує. Не у всіх, але зазвичай воно так і є. Мушу також зазначити, що дійсно, якщо брати до уваги борт, то інколи борт дійсно танкує, тобто є наявність якогось фальшборту, що допомагає стримувати ворожі постріли. Знову ж таки, корма практично не танкує. Зрозуміло, що якщо танк не стоїть на місці та рухається, в нього є шансів більше танканути. Але в корпусі ми маємо лоб 200, борт це 100, 120 та корма 150. Фугасом не завжди заряди, звісно, якщо ти не бабуля. Тому якщо, <coughs> перепрошую, переглядати Е100 в прицілі, я показую моменти, куди його можна пробивати. Башня доволі таки легенько пробивається. Звісно, якщо ви мансуєте, то це зробити доволі простіше, але коли ви стоїте, то зараз переглядаєте броню, як вона є насправді, і що пробивати цей танк не складе зовсім ніякої проблеми. Тим паче, коли ти заряджаєш голду, це доволі простенький противник, якого можна пробивати і в планку, і в скоси самої башні, коли він намагається її довернути. А також пробивається ось цю в планочку. Тому ось таки в прицілі є 100. А тепер уже цікавіше, поїхали дивитися Мауса. Пам'ятаю, коли цей танчик дійсно був актуальний в рандомі, далі його повністю знецінили, а зараз він повернувся. Знову ж таки, нічого особливого не трапилося, танчик як і пробивався, так і пробивається в каточки, але тим не менш по статистиці, по цифрам має доволі гарне бронювання. Але розуміємо, що це лише циферки. Показую, куди в принципі пробивається він зараз в лоб. Якщо переглядати по цифрам, то це броня башти лоб 250, борт 210 і корма 210. По корпусу 200 це у нас лоб, 185 борта і 160 це у нас буде корма. Знову ж таки, ВЛД дійсно щось танкує, але зрозуміло, що є ПТСАУ, які будуть безперешкодно це все пробивати. Коли заряджаємо <clears throat> голду, то ми вже танчик пробиваємо в щічки, пробиваємо в НЛД безперешкодно, та можна пробити ще в каточки. Намагався пробити сюди в башеньку, але чомусь туди не пробивається. Я так розумію, що пробити туди Unreal. Якщо у вас є якісь коментарі або ви хочете мене виправити, будь ласка, запрошую в коментарі, переходьте, будемо спілкуватися, будемо визначати, будемо поліпшувати, будемо направляти наш контент так, щоб вам було зручно та цікаво дивитися. Зворотній зв'язок – це дійсно важливо. Ми бачимо ось такий Маус, я намагався дійсно його пробити та вицілювати Саме туди, куди він пробивається. Можу сказати, що в лобу тут все доволі просто, щічки та НЛД. Коли переходимо в борт танка, тут вже стає цікавіше, можемо пробивати практично всюди, але бачимо, що зверху трішки підсвічується червоним, танчик щось інколи може танканути. Зараз ми це дивимося на ББ, але в принципі пробивається всюди, плюс пробивається ось сюди в закінчення башти, закінчення борта самої башти. Плюс є наявність фальшбортів. В кормі тут доволі все просто, пробивається досить добре, пробивається безперешкодньо і можна ще й підпалити, а коли стріляємо взагалі сюди, то тут рикошетом пробивається башню. От таким чином ми це бачимо. Тому в моєму випадку, що я хочу сказати, по бронюванню бал бере на себе, очевидно, Маус, не Е100. Маус має краще бронювання, на мою особисту думку, Е100 краще каточиться, Е100 простіше вицілюється. Зрозуміло, що можна мансити, і досвідчені гравці мені скажуть, що ні, я з тобою не згоден, добре, будьте не згодні, але на мою думку, бронювання все-таки краще дійсно у Мауса. Е100 дуже легко пробивається в башеньку, каточиться диряве НЛД. А тепер до стрільби, і що я можу сказати? Якщо коротко, то Е100 має краще пробиття,
Чуєш, Мирон, спізнюєшся.
Ти на 5:15 став.
більшу шкоду, гірший ДПМ, але він краще пробиває.
Не, 15, добре собі. Я все бачу, ти нічого, не намахаєш.
Тим не менш, це є крупнокаліберний важкий танк, який за постріл наносить досить велику шкоду. Маус – танк, який перезаряджається швидше, це 10-24, натомість Е100 16-67. Знаю, що в Е100 є ще одна альтернативна гармата, але ми не будемо її рівняти, тому що більшість грають саме на цій гарматі. Тому відносно по стрільбі ми виставили двох маусів та порівняли, хто швидше їх забере. Робили два дублі. Ви можете бачити як перший дубль, так і наступний дубль трішки пізніше. Тим не менш можу сказати, що пробиття в Е100 краще. В Е100 також більша шкода за постріл, це очевидно, але й перезаряджається він
Альфа.
Угу.
16-67. Маус в той час перезаряджається 10-24.
Ще один їде.
Час зведення в нього менше, розкид також менше. А в цій ситуації ми бачимо, що Маус забирає Мауса швидше.
Я оце виставив, як ти балакав. Я казав не балакати.
Тобто там не вистачило декілька ХП саме Е100.
Ти не говорив.
Але цього разу Е100 підкрутило дійсно з альфою.
Ну все, тепер ти станеш популярним.
Тому що коли ми грали ще один раз, робили дубль 2, то стріляли однаково. Але вже в цій ситуації не підкрутило так з альфою. Тому Е100 досить рандомний танчик по альфі. Десь може вилетіти 700+, а десь вилітає безпосередньо і 650. Ось така ситуація відбувається. Тим не менш, фугасом досить приємно СТ або ЛТ влупити 1000+. Це досить круто, будучи на важкому танку. Але, напевне, наявність цієї гармати дає нашим союзникам іноді можливість грати як ПТСАУ, відіграючи, в принципі, на позиції кустових. При цьому Е100 досить непогано грається в штурмі.
бо стояти на ньому в дефі не ок, на мою думку, так як він досить гарно пробивається. А якщо розмінювати ХП проти важкого танка, який наносить тобі 400+, ти натомість видаєш 600+, досить добре. Але все-таки по гарматі я віддаю бал саме Маусу, тому що час зведення менше, розкид менше, перезаряджається швидше. Шкода середня вона менша, але при цьому досить гарна. Тому на Е100 перезаряджати 1667 це досить багато. 2-1 на рахунок Мауса. І так, друзяки, а зараз ми будемо грати ПВП, і ПВП ми будемо грати проти мого друга, який також зі мною з самого початку. Це Підозріч, той самий статюган, який періодично приходить на стримы, а після цього відео, я сподіваюсь, буде приходити частіше. Вітаю, це Василь, і він буде грати зі мною. А саме проти мене, чи він зможе надерти мені дупу. Let's go дивитися. Але перед цим подякуємо Василю. Дякую, Підозріч, за те, що доєднався до ролика. Дуже велика дяка. І перший бій починаю грати на Е100. Проти мене ворожий Маус, і я розумію, що в теорії мені потрібно його пробивати саме в щічки. І як би я не вертівся, не крутився, практично завжди він зможе мене пробити, бо мені потрібно контролювати і мансувати не тільки баштою, а в принципі корпусом, що досить важко.
Є! Двигун пошкоджений. Хлопці, мабуть, будемо штовхати.
Експерти по Е100 скажуть, що як це ти цього не зробив? Ти міг би це зробити. Але я не зміг, тому це моє відео, будь ласка, якщо ви маєте до мене якісь претензії, пропозиції, коментарі, припущення, ласкаво запрошую, приходьте на стримы, пишіть в коментарі, обговоримо, покращимо і зробимо ще ліпше.
Гусениці позлітали, нам кінець. Непогано. Давай ще.
Отримую вже плюху від Мауса, намагаюся видати, першу видав. В теорії Маус пробивається без проблем, то вверх, то вниз, але Маус чомусь мене пробити не може.
Є пробиття. Пісок у гарматі. Точність знижена.
Все ж таки, я думав, що легко пробити Е100, але як бачимо, ще навіть щось танкуємо. Розумію, що в мене 16 секунд <laughs> перезарядка. І мені, коли я перезарядився, 16 секунд 100% потрібно пробивати, але я не пробиваю, все-таки Підозріч довернув баштою, я не піймав цей таймінг і все-таки його не пробив.
Зачарований чи що?
Але я намагаюся далі відігравати, не здаю позиції, розумію, що тут я не можу відірвати дистанцію, тому що в мене не вистачає динаміки, ледь-ледь в мене ВЛД сіреньким підсвічується, але я не ризикую туди стріляти, тому що в щічки пробити все-таки буде легко.
А ось маєш.
І в мене 17 секунд практично КД, в нього 10 з половиною практично, тобто мені помилятися взагалі не можна. І от я, в принципі, видаю свої плюхи по Маусу, в мене залітає ВЛД, все-таки я насмілився туди стрельнути і все-таки я пробив.
Оце влупив. Палає, дідько.
Натомість намагаюсь танкувати, не проходить просто альфа у Мауса, в мене залишається 10 хп, І я забираю Мауса.
Саме Лахміття лишилося.
Поїхали дивитися наступний. В цьому бою я вже буду грати саме на Маусі. І побачимо, на якому танку буде простіше вигравати ПВП 1 на 1. Розумію, що тут, в принципі, пробивати Сатена досить буде просто, навіть не боюсь їхати в клінч, тому що, я думаю, для мене це буде краще, ніж би пробити його в саму кришечку, але знову ж таки не хочу, тому що заряджаю голдою простіше, луплю його в планочку.
В яблучко, як білці в око. От скотина, кілок у гусеницю загнав. Соляра в танку, бак пробило.
Він мене також пробиває, згадую, що є планка вверху, і без проблем навалюю вже на ту планочку.
Подобалось? Тримай ще.
Тим не менш, намагаюся якось танкувати, роблю дистанцію, бо я розумію, що в клінчі, я думаю, що Маус все-таки буде отримувати без перешкод, хоча в попередньому бою я його не пробив.
Влучив.
Але тим не менш, Сатен розриває дистанцію. І в мене є, в принципі, шанс, так як його пробити на дистанції ще простіше, ніж в клінчі, суто на мою думку.
Тримай, падлюко.
Хоч, в принципі, він може встати десь ромбом і десь затанкувати. І я танкую все-таки оплюху, розумію, що в мене перевага на півтори пострілу, ставлю на каточок, він залишається мені на один постріл.
Механіку, гусеницю збита. Командир, ну ти й снайпер.
І, в принципі, цю гру ми зараз і завершимо. Далі ми вже стріляємо по Сатену, знову ж таки, верхню планочку забираємо.
Саме лахміття лишилося.
І це у нас 1-1, а ми поїхали далі. Знову сідає на Сатена, будемо зараз розривати, хлопаки та дівчата. За такий файний контент попрошу, будь ласка, від вас вподобаєчку та лайк. Це дуже важливо, тому що багато дивиться без підписки.
О, козак!
По пострілу отримали, їду на Сатена, все ж таки думаю, що можливо зараз зможу його бахнути. Тут ще дезморалька грає, тому що я отримую два постріли, натомість видаю практично один. ВЛД світиться, і ось про що я казав, скоси він кормує, все-таки не кормує бортом, бортом все-таки шевелить, і я не попадаю, хоча в теорії мав би туди пробити.
От зараза товста.
Але ні, довернув підозріч. Молодець. Відіграю далі дистанцію, не розриваю, тому що розумію, що мені буде важче пробити на дистанції Мауса, а Маусу буде простіше мене пробити на дистанції.
Завітник орел.
Тому я тримаю клінч. В цій ситуації краще вже тримати клінч. Хоч і пробивається верхня планочка, хоч і пробивається саме башня, але дистанцію тримати для Сатена це безпосередньо ще гірше буде проти Мауса, бо Мауса на дистанції, на мою думку, важче пробити, про що свідчить попередній бій, де мене підозріч не пробив.
А, так, непогано.
І тут мене просто Маус розчехляє, я намагаюся крутити, вертіти, кручу якось башню, довертаю, відвертаю, все-таки трошки закидую, підозрічу і все-таки заходить.
Як ніж у масло.
І можливо, якщо б той постріл все-таки зайшов, то можливо було б файно. Але тут в мене ще, бляха, перезаряджатися півстоліття, а в цей момент мене вже забирає Маус.
Все, навоювались.
І так, друзяки, що я хочу вам сказати? Суто на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, зараз доведеться всім пояснювати, що це моя особиста думка, а не факт. Ну, вибачте, я не експерт по фактам. Я не пишу тут повісті минулих літ і не затверджую документи на юридичній підставі. Ми тут з вами, щоб розважитися, ми створюємо контент, щоб провести класно час. Тому я зробив цей відос на основі параметрів, на основі свого досвіду, на основі того, як граю на цих танках. І можу сказати, що в нинішньому рандомі на зараз теперішній момент, адже всі ми прекрасно знаємо, що гра може змінюватися, зараз краще в рандомі відіграє Маус. Його ще й досі беруть в турніри, тому що це величезна глиба, яка має 3000 хп і яка може десь не пробитися, взяти на себе увагу, стати просто як камінець, зосередити увагу і десь там тет на тет трішки перестрілювати, або бути потужною машиною і душити два Мауса можуть ворожий напрямок. Отримує один, розвалюють два, розмінюють ХП, чудовий взвод. Я можу сказати, що грається краще Маус. Так, він також добертає башню, як і Сатен, і може отримувати щічки. Я згоден, так він може отримувати в корму і в борта, як і Сатен, але при цьому все ж таки там у нього знизу до верху, в нього наявні якісь фальш борта. Можливо, то екрани, скажіть, як ви правильно думаєте і знаєте. Але дійсно Сатен зараз не дуже сильно актуальний. Я думаю, що розробники тим, що вони збільшили йому КД і додали більшу шкоду, його тільки знищили цим. Зрозуміло, що в Сатена є наявність альтернативної гармати, але ми не будемо його рівняти, <coughs> перепрошую, тому що, на мою думку, все ж таки грається на цій гарматі. Так, Сатен може видати за постріл 600+, але Маус видає по 450, 70, то і 500, але влучно видає більше з ймовірністю, ніж самий Сатен. Бо ти кидешся 16 секунд, а потім ти не пробиваєш або не попадаєш. На Маусі так ти також можеш не пробити, не попасти, але 10 секунд і ти вже готовий розчехляти пукани своїм противникам. Тому перемагає в цій схватці саме безпосередньо Маус з рахунком 3-1. Е100, на мою думку, переміг тільки в маневреності. Стосовно броні тут очевидно. Стосовно гармати, ну, не все так очевидно, тому що знову ж таки на Е100 є альтернативна гармата, і знову ж таки на Е100 гармата як крупнокаліберна непогана, і ми будемо ще порівнювати Мауса з іншими крупнокаліберними важкими танками. Але попри це переміг Маус, тому це наш переможець. Я дякую всім за перегляд. Якщо у вас є рекомендації, думка, або ви готові зі мною обговорити питання на рахунок порівняння, будь ласка, переходьте в коментарі, не соромтесь, люди. А також дякую всім за перегляд та підписку. Я дуже вдячний Василю, що допоміг мені в створенні цього контенту. Я дуже дякую Ромчику, я дуже дякую хлопцям, які взяли двох маусів і нам допомагали. Це Підозрич, це Віктор і ще один хлопак, який до нас повернувся, не пам'ятаю його імені, пробач, напиши, як тебе звати, буду радий. Тому всім бажаю гарного вечора, ранку та дня, залишайтеся здорові, приходьте на stream та дивіться відоси і пишіть в коментарях, кого ви хотіли побачити наступного в порівнянні, бо, як на мене, такий контент заслуговує уваги. Мені цього не вистачало на просторах українського Ютубу по бліцу. Я б хотів би це бачити, тому я це роблю. Давайте разом робити краще контент. Ви мене направляєте, а я буду робити. Гарного всім дня!